Ніхто не знав, з ким діло мав. Думала, що відпущу, забуду і прощу. Гнів у мені невиліковний, немає ліків.
Так. Так. Так,
як спалити їх? Я ще маю роботу, яку треба зробити. Тільки один зрадник міг би так вчинити.
Принцеса має заплатить за той минулий день,
в який тебе забрала.
Іде буря, я бачу небеса, втеча не врятує тебе, і сильний дощ пролється з хмар. Гравітація, гравітація.
Око за око ти мені повинна. Кров вимагає крові, руки будуть брудні.
Приходять повені, тепер буде трагедія, як гравітація.
Ти думаєш, що ти героїня пекла, чи лишишся ти нею, коли я відплачу тобі тим же? Візьми і дивися, як помирає мила. Витримаєш ти, знаючи, що могла б її врятувати. Треба, щоб ти була там, коли потрібна ти. Єдина душа, що доповнює. Можливо, тоді ти теж залишилася б і зрозумієш, чому я мушу робити це. Йде буря, я бачу небеса.
І втеча не врятує тебе,
і сильний дощ пролється з хмар. Гравітація, гравітація. Око за око ти мені повинна.
Так.
Кров вимагає крові,
руки будуть брудні. Приходять повені, тепер буде трагедія, як гравітація.